Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – основні правила безпеки в опалювальний період. І наші сьогоднішні спікери – головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Рівненського районного управління ГУ Д С Н С України в Рівненській області, підполковник служби цивільного захисту Олександр Соловей. Доброго дня.
Доброго дня.
А також начальник центрального диспетчерського управління Рівненської філії «Газмережі» Андрій Чижевський. Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, розпочнемо і, напевно, розпочнемо з вас, пане Олександре. Яка зараз ситуація з пожежами на Рівненщині з початку двадцять п'ятого року? Скільки виникло пожеж, скільки людей загинуло, скільки вдалося врятувати? Розкажіть, будь ласка, трішки статистики для початку.
Ну, статистика в цьому році значно гірша, ніж в попередньому році. Станом на сьогоднішній день на території Рівненськ-, на території Рівненської області зафіксовано сто п'ятдесят чотири пожежі. За аналогічний період минулого року ця кількість становила сто шість пожеж, тобто розуміємо, що це майже на п'ятдесят відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Врятувати на пожежах вдалося тринадцять чоловік, але кількість загиблих значно перевищує ту кількість, яких врятовано, тобто станом на сьогодні у нас виявлено загиблими на пожежах сімнадцять чоловік. Це з них чотирнадцять осіб виявлено на території Рівненського району, а три особи виявлено загиблими на межах пожежі на території Сарненського району. Тобто статистика значно перевищує так само попередній рік, тому що в минулому році за аналогічний період виявлено загиблими вісім чоловік. Ну і п'ять чоловік отримало травми, тобто опіки, отруєння продуктами горіння на пожежах.
Які основні причини, чому це стається?
Основними причинами, як так сталося вже з року в рік, що це є найбільше пожеж виникає порядка п'ятдесят відсотків, це від необережного поводження з вогнем у будь-якому тому прояві, тобто чи то приготування їжі, чи то обігрів, чи то просто розведення багать, але багато пожеж виникає саме через необережність під час куріння. Тобто люди недбало, халатно, по необережності курячи, викидають незагашені сигаретні недопалки, не дивлячись, куди вони його викидають, і дані недопалки потрапляють на будь-які горючі речі, суху траву, сміття, і що призводить до загоряння пожежі. Другим чинником небезпеки це йде електр-, електрика, тобто внаслідок порушення правил пожежної безпеки, внаслідок порушення експлуатації електромереж та електропобутових приладів стається так само дуже багато причин пожеж. А в зимовий період то третім чинником стає саме використання опалювальних приладів. Тобто неправильне влаштування, неправильна експлуатація опалювальних приладів дуже часто призводить до пожеж, а як наслідок, то, зокрема, й до загибелі. Тому що такі при, при пожежі виникає переважно вночі, люди, як то кажуть, перед, після закінчення робочого дня починають пропалювати, використовувати опалювальні прилади, і, відповідно, на ніч зазвичай стаються такі пожежі, і коли люди вже сплять в оселях, то стає причиною і до загибелі людей.
Зрозуміло, пропоную пана Андрія доєднати до нашої розмови. Нагадаю, що він представник Рівненської філії «Газмережі». Пане Андрію, скільки отруєнь чадним газом вже зафіксували на Рівненщині цього року, і, ну, навіть не цього року, з початку опалювального сезону, і які причини?
Від початку опалювального сезону фахівцями Рівненської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» було зафіксовано дев'ять випадків отруєння чадним газом, саме під час користування газовим обладнанням, внаслідок яких постраждали двадцять три особи. На жаль, двоє є летальними. Ця прикра подія відбулася буквально нещодавно в Дубенському районі. Хочу нагадати, що під час використання газових приладів потрібно дотримуватись правил безпеки систем газопостачання. Чадний газ особливо небезпечний тим, що він не має ні кольору, ні запаху. Він небезпечний не тільки в опалювальний сезон, оскільки люди користуються газовими приладами протягом року, підігрівають воду, готують їжу. Недотримання правил безпеки та несвоєчасне обстеження газового обладнання – це є основні причини, які, через які є отруєння чадним газом людей. Також хочу нагадати, що за використання газового обладнання, його правильну експлуатацію, за його технічний стан відповідають безпосередньо власники домоволодінь.
Зрозуміло, які порушення правил найчастіше допускають споживачі природного газу?
Ну, хочу виділити декілька наступних. В першу чергу, недостатня вентиляція приміщення. Це відсутні вентиляційні канали або засмічені, також зачинені двері та вікна під час використання газового обладнання. Неправильне підключення та несправність приладів. Це коли некваліфіковане встановлення або використання несправних приладів також призводять до отруєння чадним газом. Третє. Використання газових приладів не за призначенням. Це коли люди починають обігрівати оселі, приміщення за допомогою газових плит або газових духових шаф. Оскільки ці прилади не предназначені для обігріву і, і тривалої роботи, вони виділяють велику кількість продуктів неповного згоряння газу, що також призводить до отруєнь. Четверте – це засмічені димоходи і вентиляційні канали. Вони якби ускладнюють виведення продуктів згоряння. Тому перевірку та технічне обслуговування димовентиляційних каналів потрібно проводити щороку і бажано це робити перед початком опалювального сезону. П'яте – це неналежний догляд за приладами. Це використання приладів без регулярного огляду технічного обслуговування, таких як котел, плита, колонка. Їх треба регулярно, постійно обстежувати, щоб вони зберігали свою ефективність, тому що їхнє неправильне обслуговування призводить до неполадок, які в свою чергу ведуть до отруєння чадом. І шосте – це встановлення газових колонок, котлів в одному приміщенні з електровитяжками. Під час роботи електровитяжки в димовентиляційних каналах утворюється зворотня тяга, що спонукає потраплянню продукти неповного згоряння назад в приміщення. Це є небезпечно і зачасту стає причиною отруєння цілих родин, людей, сімей.
Зрозуміло. Ще до вас одне запитання. Як людина може визначити наявність чадного газу в приміщенні та які основні ознаки отруєння?
Основними ознаками початковими є якби головний біль, почервоніння шкіри лиця, запаморочення. Це є ознаки легкого ступеню отруєння. Нудота, блювання сигналізують вже про погіршення стану. Сонливість, слабкість, дезорієнтація, втрата координації, проблеми з концентрацією – це вже є ознаками тяжкого ступеню отруєння. При різній концентрації чадного газу в приміщенні симптоми будуть відрізнятися. Наприклад, перебуваючи протягом двох-трьох годин в приміщенні з концентрацією всього лише дві сотих відсотки, ми отримуємо легку ступінь отруєння. При концентрації вісім сотих відсотка за цей самий час вже може бути летальний випадок. Найнебезпечніше починається, коли концентрація зростає до одного відсотка і вище. Вже при одному відсотку концентрації чаду в приміщенні смерть наступає до трьох хвилин часу.
Дякую. І до нашого представника Д С Н С повернемося, до нашого спікера з Д С Н С. Про пожежі знов-таки поговоримо. Яка робота проводиться, на яку роботу ви проводите на Рівненщині щодо недопущення виникнення пожеж? Можливо, застереження якісь можете зробити, користуючись, так би мовити, нагодою для наших глядачів?
Ну, дивіться, майже протягом, не то, що майже, протягом всього року нашими співробітниками проводиться навчання населення щодо недопущення пожеж як в побуті, так і взагалі недопущення пожеж. Тобто ця робота проводиться сезонно, зокрема, якщо повертаємося до зими, це йде велика небезпека опалювального сезону, тому, відповідно, на наразі нами проводиться робота щодо попередження пожеж, зокрема, саме під час використання опалювальних приладів. Тому ми майже кожен день нашими співробітниками проводиться по територіальних громадах і розроблені графіки про відпрацювання населених пунктів, і, відповідно, співробітниками нашого управління, працівниками там, соціальних служб, працівниками апарату органів, органів місцевого самоврядування проводиться навчання населення щодо недопущення пожеж саме так само під час використання пічного опалення. Під час даної роботи ми проходимо, спілкуємося з мешканцями, заходимо на їхні подвір'я, заходимо в помешкання, оглядаємо прилади опалення, роз'яснюємо, як користуватися приладом опалення, як, що робити, щоб тої дійсності пожежі не стало. Користуючись, як кажуть, нагодою, хочу так само, можливо, до кого не потрапимо, наприклад, в помешкання, то хочу нагадати, що перед опалювальним сезоном потрібно, перш ніж використовувати прилад опалення, потрібно його оглянути і підготувати до опалювального сезону. Тобто потрібно прочистити димохід, оглянути цегляну кладку, Оштукатурити як саму піч, так і димарі на горищі повинні бути оштукатурені, побілені, щоб було видно, чи є тріщини, чи немає тріщин. Тому що зазвичай стаються пожежі і саме через те, що в цегляній кладці виникають тріщини, через тріщини випадають жаринки, іскринки потрапляють на горючий матеріал і призводять до горіння. Часто виникають пожежі інколи через те, що десь там нещільно закривається дверцятка топкою, випадає так само жаринка, попадає на горючий матеріал і вона теж призводить до пожежі. Тому для того, щоб такого не трапилося, ми рекомендуємо людям, і є вимога під топковим отвором влаштовувати металевий лист п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, який буде захищати як горючу поверхню підлоги, так і, ну, взагалі не дає можливість виникнути пожежі. Відповідно, наголошуємо людям, що забороняється залишати без нагляду прилади опалення і забороняється залишати нагляд за ними саме і дітям, тому що бували такі непоодинокі випадки, коли просто люди, займаючись своїми справами, розпалюють грубку, йдуть, займаються своїми справами, взагалі залишають без нагляду цей прилад опалення або просто залишають дітям, там, щоб діти дивилися за цим. Цього ні в якому разі не можна робити, і тому що це призводить і до пожежі, і до людських жертв.
І насамкінець ще одне в мене запитання до пана Андрія е, про е, те, як перевірити стан газового обладнання, наскільки це складна процедура, що тут потрібно, от ви, ну, чимало сказали про те, що можуть бути якісь проблеми з газовим обладнанням, от людина хоче перевірити, куди їй звертатися, що треба робити.
Ну, вона може звернутися в будь-яку уповноважену організацію, яка надає такі послуги. Е, Ринок таких послуг е, в Рівненській області досить поширений. Типу, також ці послуги надає і Рівненська філія ТОВ «Газорозподільні мережі України». Але це, зокрема, не виключно.
Зрозуміло. Дякую, пане Андрію. Тож нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – основні правила безпеки в опалювальний період. І нашими сьогоднішніми спікерами були Андрій Чижевський, начальник центрального диспетчерського управління Рівненської філії «Газмережі». Дякую, пане Андрію.
Дякую.
А також Олександр Соловей, головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Рівненського районного управління ГУ Д С Н С України в Рівненській області, підполковник служби цивільного захисту. Дякую, пане Олександре. Також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.